Слава Ісусу Христу! Знаєте, гарний день сьогодні Господь подарував. Бачите, життя йде наше. Ось. І відбуваються ті чи інші події, на яких ми не можемо повпливати, але Писання нас вчить. Знаєте, отак дивлячись, наскільки Господь явив свою любов і милість, от залишивши нам оце святе своє Писання, по якому ми можемо приймати рішення, знаєте, дивитися, вчитися від нього і е, вважати на те, як ми живемо, і де нам що треба правити, для чого, для того, щоб дойти до того Небесного Царства і бути там завжди з Господом. Ви знаєте, отак е, час іде, як я вже казав, відбуваються ті чи інші події, так от приходять ті чи інші новини, і знаєте, і інколи аж, ну я не знаю, як правильно так сказати, аж серце холоне. Ось буквально вчора вечором Ілонка мені каже, пам'ятаєш ту сім'ю? Я говорю, та, пам'ятаю. Каже, маленька дитинка сьогодні похорон, каже, буквально там два рочки. І, і ці, знаєте, новини, вони, і слухаючи ці вірші, слухаючи е, Слово Боже, слухаючи пісні, ти вважаєш на те, що це життя, як ми навіть з Ілонкою тільки що співали, воно пролине наче мить. І ось цей час, який ми тут живемо на цій землі, нам Господь дав своє слово, щоб ми прожили його е, по тому писанню, яке Господь залишив нам, щоб ми змогли туди війти в те Царство Небесне. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб ми були достойні, знаєте, що ми прийшли, і Господь нас прийняв в свої, в свої обійми люблячого батька. Бажання мого серця, перше місце Священного Писання зачитати, це буде Євангелія від Івана, дванадцятий розділ із двадцятого вірша, і каже так: деякі з тих, хто прийшов поклонитися у свято, були греками. Вони підійшли до Пилипа, який був з Вітсаїди Галилейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Пилип вже, Пилип іде і каже про це Андрієві, а далі Андрій з Пилипом ідуть та й повідомляють Ісуса. Греки, язичники приходять і кажуть: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Ви знаєте, оце бажання нашого серця, що нами рухає сьогодні? Які в нас, знаєте, оця спрага, чи є в нас оця спрага по е, той зустрічі, по той спілкуванню з Ісусом Христом, яку Він нам дає? Чи ми її вже, знаєте, сьогодні, може, дуже часто ось так ці турботи цього світу, вони, знаєте, приглушують, приглушують оце наше бажання, вони, знаєте, присипають нас. Я згадую, як ми були Зеленкою у Львові, і, і я отак, знаєте, дивився на своє життя, і я себе дуже часто, мене так совість почала докоряти, що ті життєві справи і ті е, турботи, те, те, чим ми жили, знаєте, воно до такого, так воно, знаєте, пригнічувало мене, що дуже часто, коли була можливість, знаєте, попасти на зібрання, але я вже розумів, що я прийду, вже буде там вже хвилин сорок зібрання, там вже прийду на останню молитву чи на останню проповідь, поки туди, а може і на то вже не встигну. Та що вже я буду їхати, вже залишусь вдома сьогодні, вже наступного разу поїхав, поїду. Наступного разу, наступного разу. Так само приймав рішення. І, знаєте, Господь почав говорити в моє серце, і, знаєте, докорять, що я почав вважати на своє життя, як я сьогодні хожу перед Богом, як я сьогодні приймаю рішення, і що мною рухає сьогодні, і як, ну, завдяки чого я такі рішення приймаю. І ось бажання ще мого серця прочитати теж від Луки, дванадцятий розділ, і пише так. Своїм же учням, двадцять другий вірш, своїм же учням він додав: тому кажу вам, не журіться про душу, що будете їсти, і про тіло, в що одягнетеся. Бо душа є більше від їжі, а тіло від е, одягу. Дивіться на ворін, які не сіють і не жнуть, і не мають ні корми, ні клуні, а Бог годує їх настільки ж більше за птахів ви варті. Хто з вас, журячись, зможе додати до свого росту хоч один локоть? Якщо ви навіть такого найменшого не можете, то чому інше журитеся? Дивіться на лілії, як вони ростуть, не прядуть, не жнуть. Але кажу вам, що й Соломон у всій своїй слави не вдягався так, як одна із них. Якщо ж траву, яка нині на полі, а завтра кидають до печі, Бог так одягає, то наскільки більше одягне вас? І каже, маловіри, і не шукайте, що будете їсти, і що пити, і не журіться цього всього прагнуть народи світу. Ваш же Отець знає, що цього і ви потребуєте, але шукайте царства Його, а все, а це все додасться вам. Не бійся, мале стадо, бо вподобав ваш Отець дати вам царство. Слава Богу! І ось що я почав, що, знаєте, оце наше життя йде. І як ми його сьогодні проживаємо? Що ми сьогодні, читаючи це Слово Боже, дивлячись на те, про що Ісус говорив, і так думаєш собі, ну невже не треба робити? Ну а як? А як тоді? Ну а як жити? А як, а як щось зробити? Як, як далі бути? Ну як поступати сьогодні? Ну невже, Господі, що я неправильно щось роблю в цьому житті? І я розумію, що Господь нас закликає не то, щоб, щоб ми сиділи вдома, нічого не робили. Ні. Він нас закликає до того, щоб оці турботи цього світу, оці справи, які ми, ці щоденні клопоти, щоб вони не заглушували оці стосунки наші з Ісусом Христом.
Щоб вони не відбивали нас, знаєте, усталість, вже, вже знесилля, вже все. І ти ставиш і так з дня у день, з дня у день. І ти розумієш, що ці всі справи, вони стоять твої на першому місці, а Господь, народ Божий, дім молитви, знаєте, бажання прийти. Греки приходили і казали: пане, ми хочемо бачити Ісуса. І я собі, будучи вдома, думаю, чи є в мене сьогодні та спрага? Якщо б була в мене та спрага, я би подумав, ти що? І ще буде остання проповідь, ще буде молитва. Біжу, а ну вспію, може ще й на дві пісні. Оця спрага, чи є сьогодні ця спрага в тебе по тому, щоб бачити Ісуса? А учні каже, каже, за чого? Каже, що нас так до Ісуса тяне? Казав Петро, іншим прикладом каже, в тебе є, у тебе є глаголи вічної житті. Оці, знаєте, оці саме найцінніше, що сьогодні Господь може нам дати. І як ми сьогодні, дивлячись на наше життя, як ми сьогодні його проживаємо, які в нас сьогодні пріоритети, як ми сьогодні робимо собі вибір, знаєте, які в нас сьогодні бажання, а це все дивиться Ісус Христос. Як ми сьогодні вірш чули, знаєте, ми одного дня станемо перед Ним і будемо давати звіт за все своє життя. Одного дня життя закінчиться, і ми сьогодні вже не раз чули, що цей час, він дуже короткий, він дуже обмежений, для когось він взагалі навіть не, не зрозумів, що на світ народився. Для нас більше. І як сьогодні важливо, ви знаєте, дивлячись і дивлюсь, і там треба, і те треба доробити, і там не встигаю, і такі плани, і такі мрії, і те, і те, і ще останусь, може ще мимо прочого, знаєте, там до п'яти робота, лишусь до шести, ще трошки більше зароблю, а на сім зібрання чи на шість тридцять я вже не встигаю, тому що я вже лишивши ще добре. Що мною рухає? Які сьогодні пріоритети в моєму житті? Які, чи є в мене сьогодні та спрага, щоб бачити Ісуса Христа? Хай Господь благословить кожного з нас, щоб ми ще раз і ще раз передивились своє життя. Ну наскільки це важливо? От Господь лишив всю славу неба, прийшов на цю землю, віддав своє життя, перетерпів ці муки, страждання, і ось Він дивиться на нас. Він дивиться на наше життя, як ми живемо, як ми робимо вибір, як ми робимо, знаєте, що ми вважаємо цінним, чому віддаємо ми перевагу. Чому, ви знаєте, і отак дивлюсь, думаю, в неділю піду. Неділю піду, якраз там підемо після зібрання на годування, погодуємо безхатьків, ще десь підемо, ще когось провідаємо. В неділю все зроблю. Сьогодні більше останусь, попрацюю. І знаєте, і Господь дивиться на моє рішення. Господь дивиться, і, а ворог не спить. Ворог тут як тут. Ти, а ти ще в неділю залишся. В неділю взагалі двойний тариф. Шеф каже, нікого нема, вийди, двойну, двойну часову заплачу. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб ми передивилися своє життя, своє ходження, бо Господь знає, ви знаєте, ми можемо друг другу пояснювати, знаєте, десь з пастором говориш, і вже так стараєшся десь пояснити, що в тебе там не виходить, чи чого в тебе такі затримки, чи чого в тебе так часто нема на зібранні, які в тебе виклики життя, а Господь то дивиться. Одного дня ми станемо не перед пастором, одного дня ми станемо не перед братями, одного дня ми станемо перед Ісусом Христом і будемо давати звіт за своє життя. Хай Господь благословить, щоб ми ще раз і ще раз. Господь в цьому прикладі каже, ну хіба я не знаю?
Но ми це ставимо на перше місце, і завдяки цьому у нас нема ні бажання, ні сил, ні часу прийти на зібрання серед буднів, прийти на зібрання десь ще, прийти щось зробити, і ще, і ще щось робити, бо в нас є дуже виклики серйозні в нашому житті. Но Господь каже, чи я не знаю, чи я не розумію. Він каже, я це все розумію, каже, і я каже, якщо ви це поставите на перше місце, воно вас буде пригнічувати, воно буде приглушувати, воно буде, ми будемо, ми будемо втрачати зв'язок з Ісусом Христом, ми будемо віддалятися. Хай Господь благословить кожного з нас, передивимося своє життя, передивимося, як чому ми віддаємо сьогодні пріоритет, як ми вибираємо, що для нас сьогодні важливіше, як ми ставимо, що ми собі аргументуємо. Біблія навчить, як сьогодні аргументувати. Біблія навчить, як сьогодні класти надію. Біблія навчить, що ставить сьогодні на перше місце. І Господь заплатив цю ціну. І Він дивиться на наше ходження. І одного дня ми станемо перед Ним. Хай Господь благословить, щоб іще раз, і ще раз закликаю, ще раз прийти. Якщо, знаєте, десь Господь турбує наше серце, каємося перед Ним, просимо прощення. Знаєте, сьогодні ми є, сьогодні ми дихаємо, сьогодні є у нас ця можливість. Сьогодні Господь нам дав цей раночок, цей гарний день, знаєте, щоб привести своє життя в порядок. Бо того дня вже там не буде можливості прийти щось змінити. Того дня ми вже не зможемо нічого, ми там вже буде з тим, з чим ми прийдемо. Хай Господь благословить, щоб ми зрозуміли, наскільки це серйозно. Як дуже часто я, я так аналізую своє життя, я не віддавав, знаєте, серйозність цьому, що наскільки Господь буде строго питати за, за те, що Він нам дав, за цей час, за ті можливості, що ми можемо зробити. За, знаєте, колись Мардохей сказав, Есфір, що сказав, якщо, каже, ти промовчиш, то Господь відповість з другої сторони. Ви знаєте, нема такого, що Господь тобі щось довірив, ти до нього це проігнорував і все, і діло не зробилось. Ні, Господь зробить діло через другу людину, а ти втратиш благословіння, ти втратиш на, на, на наслідство, яке Господь тобі приготував. Хай Господь благословить кожного з нас. Ім'я Боже хай буде благословено. Амінь. Помолимося.